Страждання, небесна сотня відліта, гіркі її сльози на майдані, і правда чиста і свята. Після усього, ви знаєте, що били церковні дзвони, бив набат. Були страшні плани про те, щоб не дати нашим дзвонам говорити. Вони хотіли, щоб наші дзвони мовчали. Вони хотіли, щоб змовчав наш народ. Але на Михайлівськім соборі дзвони б'ють. В нас не свято, люди добрі, хлопців б'ють, цілять в серце і у груди козакам, щоб не вижити сміливим воякам. Чорні хмари налетіли звідусіль, матерям принесли горе, жаль і біль. Плаче жінка молоденька і дитя, та немає, ой, немає воротя. Наречена хустку чорну одягла, та й убивцю кровожера прокляла. Полягли в могили темні козаки, ну а слава залишилась навіки.
Дорогі друзі, той біль, ті страждання, які переживала наша країна, переживали і ми. Вони ще, на жаль, не закінчилися. Хтось думає, що ми не зможемо відстояти правду, не зможемо відстояти волю, не зможемо відстояти щастя нашого народу. Дивлячись сьогодні на вас, я вірю, що ми будемо єдиною, що ми будемо неподільною, що ми будемо вільною і щасливою Україною. Я пишаюся кожним з вас, хто сьогодні мав мужність прийти сьогодні от сюди, до нас, на Майдан. Я пишаюся сьогодні 6 А. Їм є що сказати. Я прошу їх. Все, що ви почуєте, писалося сьогодні. Писалося тоді, коли діти вирішили вийти на оцю акцію протесту. І писалося самими дітьми.
Я думаю, що Україна вільна країна, і ніякий Путін не буде нею керувати. Я не хочу війни, щоб була стрілянина, проливали кров. Я хочу, щоб Україна була єдиною. І сама вона вибрала, чи в Росію, чи в Європу, а не під.